Військова хірургія рятує життя. Вперше це я відчув, коли проходив навчання в Українській військово-медичній академії та стажувався у відділенні політравми лікарні швидкої медичної допомоги. Коли до нас привозили поранених та травмованих після ДТП, після кримінальних розборок, і ми з жахом дивились на цих поранених, мене навчили головному – це не боятися, не втрачати рівновагу від таких хворих, намагатися якнайшвидше діагностувати життєзагрожуючі ускладнення та прийняти вірне єдине рішення щодо порятунку людини. Вже тоді я зрозумів, як відносно простий акт хірургічного втручання може повернути людину з того світу. З 2014 року я активно приймаю участь у війні. Тоді ще вона називалася АТО, і мої перші оперативні втручання, самостійні оперативні втручання саме відбувалися в той період. Сучасна війна – це застосування високоенергетичної зброї, яка викликає вкрай важкі ушкодження у людини. За хвилини людина може загинути, якщо не отримає якісну кваліфіковану медичну допомогу. Перші години війни в Харкові, коли розпочалось бомбардування нашого міста, до нас почали привозити цивільних містян, які без засобів індивідуального захисту отримували важкі бойові поранення. Більшість з них привозили вже в стані або клінічної смерті, або вкрай важкому стані. Традиційні методи реанімації були майже неефективними. Ми шукали нові методи задля порятунку наших пацієнтів. Нові сучасні методи реанімаційної хірургії, а саме реанімаційна торакотомія з прямим масажем серця, тимчасове перетискання аорти були агресивними. Часто колеги-лікарі відносились до цих методів неоднозначно, але ці методи були дієвими та надавали додаткові шанси на життя для наших пацієнтів. Військова хірургія, вона відрізняється тим, що військові лікарі, військові хірурги працюють в умовах масових санітарних втрат, в умовах обмежених медичних ресурсів та матеріально-технічних ресурсів. І тому навіть досвідчені цивільні хірурги, які потрапляють в такі умови, вони досить часто розгублюються і не знають, що робити. Для мене лікування пацієнта в критичному стані – це особистий виклик, метою якого є врятувати життя за будь-яку ціну, застосувати всі свої знання, навички та сили. Неодноразово було так, коли після операції я дізнався, що пораненому треба переливати кров, і у нас з ним була одна група крові. Рішення було однозначним – стати для нього донором крові. Щоденно я проводжу обходи в реанімації. За період широкомасштабного вторгнення проліковано понад 6 тисяч важко поранених та хворих.
Спочатку як координатор хірургічного відділення, а згодом як провідний хірург регіону, я безперервно аналізую досвід надання допомоги в госпіталі та навчаю фахівців, які приходять до нас на службу. Кожен військовий хірург є організатором, тому ми не тільки безпосередньо приймаємо участь у оперативних втручаннях, ми проводимо аналіз та удосконалюємо систему хірургічної допомоги так, щоб вона працювала якомога ефективно. Накопичений досвід теоретичних та практичних навиків може реалізуватися через навчання молодих недосвідчених хірургів, які мобілізуються до лав Збройних сил і допомагають нам досягти основної мети нашої перемоги.